Так, вітаю, беру ще один проект. Новий акумулятор, банки 105 Ах, 24 вольта. Сама така примітивна установка з звичайним інвертором Datau Boss. Такі начебто якісні інвертори. 1,5 кВт, от прям натурально воно тримає. Далі BMS Jikong. До цього встановлював скрізь далі. Тепер буде Jikong. Спробуємо, як із ними. От така вже зарядка вже є для 24 вольтових акумуляторів. 10 амперна, якщо не помиляюсь, повинна бути. Да, 15 навіть, 15 амперна. Такі стандартні клеми. Стандартні клеми, кнопочка до БМС. Буде отакий АВР-перемикач звичайний, щоб користувачу не треба було лишній раз туди-сюди це все включати, вимикати. От, в принципі, такий інвертор. Дуже великий, проти мого він в половину менший. Хоча у мене набагато ці всі значення більші. Значить, хороша річ. Отакі малесенькі баночки. Такий вийде компактненький акумулятор. Що почну? Повирізаю полоски з стеклотекстоліту. Між банками я це все зроблю. З країв теж. І <clears throat> так як це сама така дішманська збірка, все це буде скручуватись таким армованим скотчем. Це не найкращий скотч, є набагато кращий, він такий прозорий і з нітями протягнутими всередині. Як по мені, він то набагато кращий, він вжимає набагато краще, ніж цей. Але вже те, що є, то є. В принципі, <clears throat> схема стара, так як її збирав минулі акумулятори. На баланс провода треба купити клеми, на саму БМС-ку. Далі буде більше всього вихід Андерсон, на всякий випадок. Можна було впихнути якось це на XT90, але якщо брати АВГ 7, наскільки я, якщо не помиляюсь, то це дуже важко. Тому просто не гратись, взяти нормальний роз'єм Андерсон. І, в принципі. Хоча тут Андерсон не потрібно. Тут у нас будуть болтові клеми і тут болтові клеми. Під цими заглушками.
Одною рукою незручно. Так, тут болтові клеми, тому це все набагато простіше і швидше. Це все буде кріпитись і живити буде холодильник, світло, комп'ютери. В принципі, я думаю, людині буде цього достатньо. Так що почну це все робити. Зараз треба вирізати ізолятор, прокласти між банками і далі збирати. Так, ну що ж, отако перенеслися в недалеке майбутнє. Акумулятор вже готовий. Прийшлося дуже в спішних темпах його доробляти, що навіть не було часу і можливості це все знімати. Акумулятор саме невеличкий, тому збірка була максимально швидкою. Значить, що у нас вийшло? Як ви бачите, з'явився такий корпус. Це не моя ініціатива, попросили запихнути хоча б в такий корпус. Але це, як по мені, не корпус, це чехол. Чехол для акумулятора. Це з такими стінками, з таким всім, це, ну, ви самі розумієте. Тут взагалі не по всім канонам акумулятор вийшов, тому що треба було зібрати максимально швидко і максимально дешево. І плюс цей акумулятор вже буде стояти статично в приміщенні. Не так, як попередній, що там були вібраційні навантаження якісь. Значить, що я можу сказати? В принципі, збиралося дуже легко і швидко. Є нюанси по самій БМС, такі Jikong. До цього я, в принципі, мав діло переважно з Dali. Я до них якось звик, там дуже все швидко. Проводки ці силові відкручуються, їх можна робити любої довжини дуже легко. Потім там по налаштуванню майже взагалі нічого не треба робити, там вказати якусь кількість банок там, і ємність акумулятора, в принципі, і все це працює по замовченню. З Jikong трошки сложніше. Тут більше замуток, все працює, все класно, да, є свої плюси, але от з того, що хочу відмітити. Наприклад, тут вже є впаяні силові провода. Тут такі куски, і в принципі, по-хорошому, якщо вам треба от лінію, наприклад, подовжити, тут вам треба або нарощувати провід, або випаювати рідний і впаювати свій, щоб не було цих впайок, круток і всього іншого. Це не сильно камільфо, це прям, що я зробив, але треба було швидко і з того, що є. Бо тут треба було розбирати БМС-ку, залазити туди, тут термоці. Ну, коротше, клієнт не захотів туди лізти. Каже, просто мені зроби максимально це і все. Тут спаяв, в принципі, все працює.
Це один нюанс. Надалі, так як я сказав, там йдуть площадка із клемними цими і винтиками, і можна це все вкручувати, додавати. Далі. Що у нас йде далі? Тут у нас, в принципі, плюс, наприклад, ось останній. Це у нас друга фішка. Начебто казалось, нам тільки треба одна фішка, цю можна було викинути, але ні. На цій фішці плюс основний. Надалі там йде крупний плюс, така, хороший такий січенням провід, він йде окремо і не залежить від цих фішок. Це другий нюанс. Кнопка. Далі BMS запускається без кнопки. Просто ви подаєте або зарядка, або розрядження йде, або перший запуск, і вона автоматично вмикається і через якийсь час йде в спящий режим, його теж можна задавати. Взагалі, по швидкості і по простоті далі це просто топ, як по мені. Тут треба зайти в саму BMS-ку, скачати самий додаток, тут все дуже просто. Заходите в додаток, я покажу, які там дані зараз і все таке. Треба нажати кнопочку, запустити цей акумулятор. Так, він зараз запустився. Зараз є напруга на цих клемах. Значить, ви заходите в додаток і що треба зробити обов'язково, щоб акумулятор запрацював, це дозволити розрядку, зарядку, вказати дані, там, наприклад, ємність, банки, ну, таке по стандарту. І плюс там можна налаштувати дуже багато налаштувань. От чим мені сподобалася BMS, що вона показує дуже багато даних і багато чого можна налаштувати. Вдалі не такий широкий функціонал, який можна налаштувати. Плюс це чи мінус, це для кожного. Плюс BMS міряє супротив кожної банки. Але це залежить від довжини ваших проводів, якості пайки, якості обжимки і все таке. Тому що, щоб точно показати супротив якоїсь банки, наприклад, там, чи, я так розумію, це більше проводів, провода міряє, хоча там відображається, наскільки я пам'ятаю, як банки, але я так розумію, це, мабуть, все-таки супротив проводів міряється. Так як я їх і обрізав, є довші, є коротші, супротив плюс-мінус, я думаю, там не критично, там соті відрізняються. В принципі, для такої установки нормально. Напам'ятаю, це 24-вольтовий акумулятор, 100 Ах комірки.
Значить, тут я все скрутив, хотів все це обрізати. Замовник каже, залишай, все туди скрути, хай це буде. Датчики температури проходять. В принципі, получилось такий лайтовий легкий акумулятор, швидко і дешево. Зробив такий додатковий провід на зарядку. Всі ці проводи сходяться на клемах цього інвертора. Інвертор дуже якісний. Прям тримає нагрузочку кіловата, то і більше. Правда, щось починає там після кіловата вже сигналізувати, що йде така нагрузка нормальна, але тримає взагалі без проблем. Все це накривається такою кришечкою, зробив. Також ці всі стеклотекстоліт між банками, по краях, з боків. Так як коробка вона дуже ніжна, розпирає, я хотів якось закріпити це все, вона більше розпирає. Ну, тобто такий чохол не годиться просто на це. Не хотів би я його встановлювати. Я ці всі банки зафіксував добре армірованим скотчем, і вони прям, ну, тримаються дуже добре. Це просто, як я говорю, як чехол. Все це вдіти, накрити, щоб ніде нічого не закоротило, бо тут клеми вже відкриті. Вся ця кришечка, потім ложиться така кришечка, ложиться така кришечка. І все це дуже бюджетно. В принципі, зараз підмикнуся до BMS і покажу, які там дані. Так, шукаємо в списку. Підключаємо Bluetooth на телефоні і шукаємо в списку. От є наш пристрій. Так як я ввів уже початковий пароль, там 1, 2, 3, 4, і при зміні параметрів з одиниці до 6. І ось ми вже зайшли на нашу BMS-ку. Як видно, зарядка включена, розрядка включена, балансування поки не йде, тому що він постояв, все відбалансовано. Значить, зараз 26,41 вольта на акумуляторі. Банки плюс-мінус вирівняні, як видно, 3,3 вольта, практично ідентично. По супротиву можна це побачити самі нижні ці. Можна побачити, що за провода, який супротив, банки. Хоча тут банки показуються, але, ну, Все залежить від проводів дуже сильно. Далі можна тут перейти на такі налаштування. Побачити, тут можна поставити ось 8 банок, 105 Ах. Точно, ці банки 105 Ах. Значить, далі балансування, з якого напруги починається. Тут, до речі, ці самі параметри, я їх не сильно поки що міняв, не встиг. Але можна щось змінити. Як бачимо, їх дуже багато. Далі переходимо в контрол. Значить, щоб змінити ці налаштування, вводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб зайти перший раз в програму BMS від 1 до 4, щоб змінити параметри з 1 до 6. Вибираємо тип акумулятора, наш це LiFePO, залізофосфат. Далі переходимо в контрол і тут бачимо зарядка, розрядка, балансування, захисти різні є, там автовимкнення і все таке. Саме основне, що треба зробити, це поставити зарядку, розрядку і балансування. Це повинно бути обов'язково. Далі, в принципі, під ваші потреби. Можна відключати ось температурні датчики, різні захисти. Як по мені, то все не потрібно. Ну і бачимо, все це працює, показує 96%, 101 ампер годин. Зараз зарядка акумулятора. Так що, в принципі, по програмі все. Зараз спробуємо підключити інвертора, подивитися, що буде. Так, ну що, тестово під'єднав інвертор. Значить, перше, що треба зробити, включити самий акумулятор. Все це під'єднано, під'єднав провід зарядки до цих самих клем, так як розповідав. Акумулятор включений, можна включати самий інвертор. Ось ми бачимо напружку. Напруга трохи відрізняється від того, що на BMS показує, але не суттєво. В принципі, є порт USB, Type-C, 220, заземлення. Ну, такий якісний, в принципі, інвертор тримає заявлену потужність. Так що таке. Все працює, з охолодженням в нього все добре. Навантаження вже під'єднував, тримає, як я говорю, кіловат я замічав це точно, більше не пробував. Але я думаю, для цього акумулятора і для цього інвертора це 1,5 кВт, це взагалі ні про що. 63 ампера.
Так що таке вийшло диво. І буде живити якийсь дім або офіс. І цього буде достатньо. Ну, для комп'ютерів я маю. Так що дякую, що дивилися. До зустрічі.